Добрий день.
Привіт.
Стоп.
Привіт.
А він ж не знає.
А він не знає, хто я?
Знає. Андрій, ти знаєш, хто це?
Не знаю. По голосу має пізнати.
А ну, хто це?
Мене всі пізнають по голосу.
Святослав Вакарчук?
Це перші секунди зустрічі Андрія Шерстюка зі Святославом Вакарчуком, фронтменом гурту «Океан Ельзи».
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Андрію 13 років. Він живе у Чернігові у багатодітній родині, має ще 5 братів і сестер. Із народження Андрій не бачить, а головне його захоплення – це співи.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Про те, що незрячий хлопчик Андрій Шерстюк мріє познайомитися зі Святославом Вакарчуком, дізнався волонтер Ігор Хонін. Він приїхав до навчально-реабілітаційного центру забрати гроші для військовослужбовців, які діти виручили на шкільному ярмарку.
А сидить хлопчинка Андрій, і я почав співати пісню, і він підспівав. Я кажу, ходімо зі мною. І він заспівав, я кажу, можна зняти, він знімає. І відео просто поширилось по всьому світу. Він мені сказав, що його мрія співати з Вакарчуком. Вот. І потім я виклав відео. Я думаю, десь 100 людей сказали, що зведуть <laughs> з Вакарчуком.
Я вперше здивований, що він так прийшов, але моя мрія, в принципі, здійснена. Ми з ним попробуємо заспівати. Бо я дуже хочу, щоб я заспівав з таким гарним солістом групи «Океан Ельзи». Це ж просто круто.
І коли сам Вакарчук зайшов, у нього був шок. Він не повірив своїм вухам, потім обійнялись вони, він запосміхався, а потім розпереживався. І вже коли йшли, він хотів навіть заспівати, але вже не мали часу, на жаль.
Вокалом Андрій займається останні 2 роки.
Бачу в нього такий талант, що він сам чує мелодію раз і на музичному на губній гармошці в нього, і дуже гарно викладає цю мелодію. В нього, я вважаю, абсолютний слух. Він дуже гарно чує. Він тільки почув і каже: Любов Валеріївна, я вже слова в пісні запам'ятав, все, давайте мелодії.
Жінка дуже талановита, любить співати, дуже багато про Вакарчука. І кожен раз мене питає якісь питання, а ви знаєте? Він знає набагато більше, він любить Вакарчука, дуже любить.
У соціальних мережах «Інстаграм» і «Тікток» старший брат Андрія веде його сторінку, викладає відео з його виступами.
У нього, як тільки з'явився телефон, він одразу полюбив записувати на диктофон, він записував телевізор, звуки, все це, і все потім сидів, слухав. Навіть, щоб йому ніхто не заважав, бо нас дуже багато вдома, то він не спав вночі, щоб записати свої якісь круті мультики. Він же ж мріє співати на великій сцені. Ще він мрійник, він сказав, що хоче жити біля Святослава Вакарчука в Києві.
І всю сім'ю забрати.
На зустрічі із Вакарчуком Андрій домовився одного дня заспівати разом з ним на великій сцені.
Найулюбленіша пісня та, ну, звичайно, що пісня Вакарчука "Обійми", бо це найкраще, що я чую.
Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.